Цю ситуацію.
Комплексне та поетапне вирішення комунальних проблем – оправданий підхід. У цьому переконалися мешканці декількох будинків на вулиці Малиновського.
За підтримки депутата Ігоря Циркіна людям вдалося суттєво поліпшити умови життя.
Мешканці шостого та восьмого будинків на Малиновського з жахом думали про зливи та снігопади, адже дахи протікали, а шви на домах подекуди розходилися. Активісти були налаштовані рішуче, стукали в усі двері і допомогу знайшли. У свого депутата Ігоря Циркіна.
У нас крышу сделали в Малиновского 6. Сейчас делают парапеты, вот вход.
До того ж у під'їздах поміняли дашки, адже старі нещадно протікали.
Козырьки новые, они не протекают, мы очень довольны. Мы очень благодарны. Большое спасибо.
Після зустрічі мешканців з депутатом Ігорем Циркіним крокування до комунального ладу розпочалося дуже швидко. Політик відвідував цей двір декілька тижнів тому. А сьогодні городяни вже побачили позитивні зміни.
Мы благодарны нашему депутату за то, что он беспокоится о нашем благоустройстве нашего солнечного массива.
Черговий візит і нові питання. Людей непокоять трухляві гілки, які стали загрозою під час останніх буревіїв.
Готовьте заявление, будем стараться максимально здесь выполнить работу.
Ті ж роботи, які вже розпочато, депутат Ігор Циркін тримає під особистим контролем. Ремонт підйомників, які або стояли, або працювали з великими перебоями, триває кілька днів. Комунальники обіцяють замінити численні деталі та найближчим часом запустити ліфти.
Будем менять ограничители скорости, вкладыши, канат, шахту всю.
Через 3 недели мы смотрим, как сделано.
Діалог з мешканцями плюс об'єднання ресурсів. Формула вирішення комунальних негараздів, упевнений депутат Ігор Циркін. В ефективності такого підходу переконалися і жильці.
Этот двор является показательным в том плане, что мы сегодня смогли переключиться, не только ремонтируя трубы, но и ремонты крыльцо, ремонты козырьков, ремонты в подъездах, ремонты освещения. Это то, что действительно создает нормальные комфортные условия для жизни наших горожан. На сегодняшний день к проблемам ЖКХ мы подходим комплексно и системно.
Ірина Долгопола, Дмитро Катков. Деталі.